Вітаю вас! В цьому уроці ми поговоримо про глобальні змінні в Java. Точніше, яка різниця між глобальними і локальними змінними і як вони працюють. До цього часу ми працювали тільки з локальними змінними, але тепер ми дізнаємося щось новеньке. Першим ділом хочу звернути вашу увагу, що для цього уроку було б добре, якби ви проглянули і перетравили, так би мовити, матеріал з попереднього уроку про область видимості змінної, тому що цей урок є логічним продовженням попереднього. Я лише нагадаю, що область видимості змінної – це та частина коду програми, де якась змінна доступна і може повертати значення. Наприклад, якщо я створю змінну типу int тут і назву її, наприклад, кава і присвою якесь значення, це буде у нас перша змінна, і створю інший метод, який у нас буде називатись, наприклад, метод два. І тут я теж оголошу іншу змінну, але, наприклад, типу string, яка теж називатиметься кава, і вона матиме, наприклад, якесь значення порожній рядок, то в цьому прикладі дві змінні, ось тут і ось тут, мають один і той самий ідентифікатор або назву змінної, але для Java вони ніяким чином не пов'язані і не співставні. Чому? Тому що вони знаходяться в різних областях видимості змінної. В Java область видимості змінної обмежується найближчими фігурними дужками, всередині яких ця змінна проживає або мешкає. Тобто всі методи або дії, які знаходяться всередині тих самих фігурних дужок, що й ця змінна, матимуть до неї доступ. Будь-хто поза межами цих фігурних дужок не матиме доступ до цієї змінної і навіть не знатиме, що ця змінна існує. В цьому прикладі, якщо ви наведете курсором мишки на змінну всередині методу, ви побачите, що навіть сам Eclipse каже вам, що це локальна змінна. Ось тут global variable. Локальна змінна, яка називається кава. Ключовий елемент тут, що ця змінна локальна. Не звертайте уваги на написане нижче і на червоні хрестики. Це всього лише Eclipse нам каже, що ця змінна задекларована, але ніде не використовується. І він дивується, для чого ми, в принципі, її декларували. Але в цьому прикладі нам важливо зрозуміти лише те, що ця змінна є локальною для ось цього методу, який називається main. Вона може використовуватись всередині і тільки всередині тіла цього методу, і недоступна поза межами цього методу. І я вам скажу, що в більшості випадків це все, що нам потрібно для того, щоб написати нормальну робочу програму. Але є ситуації, де нам потрібна змінна, яка була б доступна для усіх методів класу, тому що передавати її в якості аргументу кожному методу було б незручно і створювало б додаткові труднощі в написанні і читанні коду. Давайте я вам покажу, що я маю на увазі.
Давайте тепер напишемо програму, яка буде використовувати глобальну змінну замість локальних. Для цього спочатку нам потрібно буде задекларувати глобальну змінну. Декларування глобальної змінної не набагато відрізняється від локальної. Єдина різниця полягає в тому, що глобальна змінна знаходиться не в методі, а на рівні класу. Тобто, ось тут одразу під назвою класу ми можемо написати або задекларувати нашу глобальну змінну. Пишемо public static. Наша змінна буде типу int, тому пишемо int і назвемо її, наприклад, кава. І одразу ініціалізуємо або присвоїмо якесь значення, тобто пишемо дорівнює нулю. Тепер, що ми можемо зробити з глобальною змінною? Ми можемо присвоїти їй якесь значення, наприклад, написати кава дорівнює один. Тут, оскільки ця змінна глобальна, і, якщо ви пам'ятаєте, область видимості змінної є фігурні дужки, в яких вона записана. Тепер, зверніть увагу, весь цей клас і кожен метод, який є в цьому класі, будуть знати про цю змінну кава, тому що область видимості цієї змінної є весь клас. Тобто, якби ми написали наступне, ми створили б інший метод, наприклад, public static void додати кави. І в цьому випадку ми не будемо нічого приймати в якості параметрів. І тут ми напишемо кава плюс плюс. Як ви бачите, Eclipse нічого не підкреслює, тому що він знає про цю змінну кава, і він вважає і правильно робить, що це є дійсний робочий код. Давайте ми напишемо ще один метод. Напишемо public static void випити кави. І так само тут ми напишемо кава дорівнює нулю, тому що коли ми її випили, її не буде. І скрізь тепер ми використовуємо одну і ту ж саму змінну. Якщо в методі main ми напишемо system out println і напишемо кава, потім викличемо метод додати кави і знову ж таки виведемо змінну кава. Після цього ми викличемо метод, який називається випити кави, і ще раз виведемо нашу змінну, яка називається кава. Давайте ще додамо один момент до того, як ми присвоїли якесь значення змінній кава. Давайте ми виведемо початкове значення. Тобто спочатку ми виведемо цю змінну кава, яка у нас є глобальною в цьому класі.
Потім ми змінимо її значення в цьому методі main і виведемо результат. Потім ми викличемо метод додати кави, тобто ось цей метод, який збільшить наше число на одиницю, тобто цю глобальну змінну. Виведемо її ще раз. Потім викличемо інший метод, який обнулить значення змінної кава, і потім знову виведемо цю змінну. Запустимо програму. І так, дивіться, що у нас вийшло. Спочатку значення було нуль, тобто те, яке було встановлене до запуску методу main. Тобто це те значення, з яким змінна кава була ініціалізована. Потім в методі main ми встановили значення змінної кава на одиницю. І ось у нас наша одиниця, тому що ми її одразу ось тут вивели. Потім ми викликали метод додати кави, де значення цієї змінної вже тепер збільшилось на одиницю і стало два. І після цього ми викликали метод випити кави, який у нас робить що? Змінює значення змінної кави, присвоює значення нуль. Тобто, як бачите, всі методи, давайте я це згорну, всі три методи у нас працювали з однією змінною, яка в цьому випадку оперує як глобальна змінна для цього класу. Тому що кожен з цих методів має доступ до цієї змінної, і нам не потрібно було передавати цю змінну для методів додати кави чи випити кави у якості параметрів, і не потрібно було отримувати результат, тобто повертати якесь значення. Ще раз поясню, чому це так. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, область видимості змінної обмежується найближчими фігурними дужками, всередині яких вона мешкає. Змінна кава мешкає в середині класу і є доступною всім методам цього класу. Зручність використання такої глобальної змінної, якщо можна її так назвати, саме в цьому і полягає, що всі методи всередині цього класу мають до неї доступ, оскільки областю видимості цієї змінної є весь клас, а не окремий метод. У використанні таких глобальних змінних є, звичайно, і свої ризики, і навіть, можна сказати, недоліки. Тому що ви повинні пам'ятати, які методи використовують цю змінну, і якщо в програмі вашій виникне помилка, потрібно буде перевіряти набагато більше коду, аніж довелося б, коли б ви використовували тільки локальні змінні.
Ще один цікавий момент з глобальними змінними. Java дозволяє нам зробити так, щоб значення цієї змінної ніхто, тобто жоден з методів, не міг змінити. І такі ситуації у вас однозначно будуть. Давайте я вам покажу, як це зробити. Давайте створимо іншу змінну і назвемо її, наприклад, відсоток. Public static double відсоток дорівнює, наприклад, десять. Тобто у нас є якесь значення, яке ми будемо використовувати у всій програмі. Тепер користувач буде вводити якесь число, наприклад, double число. Ми тут просто напишемо це число вручну, але ми можемо зробити, звичайно, так, щоб користувач вводив це число. І потім після цього нам потрібно буде вивести system out println, результат, число, поділити на сто і помножити на відсоток. Якщо ви пам'ятаєте, саме в такий спосіб вираховується відсоток від якогось числа. Наприклад, десять відсотків від двадцяти п'яти буде у нас дві цілих п'ять десятих, що є правильним. Очистимо консоль. Якби ви хотіли зробити так, щоб цю змінну відсоток жоден з методів, які у нас є в цьому класі, не міг змінити. Тобто, щоб змінна відсоток була фіксованою і, як би хтось не хотів, щоб вони не могли змінити цей відсоток. Тобто, щоб вони не могли зробити ось так. Це можна зробити, додавши ключове слово final до декларації змінної перед типом змінної. Ми напишемо public static final і відсоток. Як бачите, як тільки я додав слово final, у нас в методі main слово відсоток або змінна відсоток уже підкреслюється. І якщо ви наведете курсором мишки сюди, на нашу змінну, яка називається відсоток, ви побачите повідомлення, що цій змінній, яка називається відсоток і має атрибут final, не можна присвоїти значення. Тому що final означає, що яке значення їй присвоєно з самого початку, таке значення вона буде мати завжди. Тобто цей варіант у нас не спрацює. Витримо його. Тепер повернемось на кілька секунд до теорії. Насправді, зверніть увагу, це дуже важливо, в Java термін глобальної змінної як такий не існує.
В інших мовах програмування є глобальні змінні, і вони функціонують дещо по-іншому. В Java натомість використовується термін «змінна класу», тому що ця змінна існує всередині класу, або цю змінну замість слова «глобальна» також називають статичним полем класу. В цьому випадку, якби ви хотіли правильно назвати змінну, яка називається відсоток, ви б сказали, що відсоток є статичним полем класу, який називається Global Variables. Статичним, тому що у нас є тут ключове слово static, і вона відноситься до цього класу. Також я хочу звернути вашу увагу на одну з особливостей мови програмування Java, яка полягає в тому, що ми не можемо написати будь-який код поза межами класу. Тобто, якби я захотів написати якусь змінну поза межами класу, наприклад, public int змінна і, наприклад, присвоїти якесь значення, Eclipse би мені одразу її підкреслив, і якби я навів сюди курсором, ви б побачили не дуже зрозуміле повідомлення, але я вам можу його інтерпретувати, пояснити в наступний спосіб. Java не дозволяє писати будь-який код поза межами класу. Витримо ось це. В програмуванні існує свого роду упередженість і неформальне переконання, що глобальні змінні, тобто змінні, оголошені поза межами методу, це погано, і якщо ви їх використовуватимете, то настане кінець світу. Це не зовсім правда. Насправді є ситуації, де глобальні змінні будуть не те що корисними, а навіть якоюсь мірою необхідними і зекономлять вам купу часу і коду. Але, як ми й говорили раніше, вони мають свої недоліки. Тому вибір залишається за вами – використовувати змінну класу, чи глобальну, можна її так назвати, чи локальну змінну в методі. Я вас можу запевнити, що в більшості випадків ви будете використовувати локальні змінні в методах, тому що вони просто зручніші і з ними легше розібратись. Ось і все в цьому уроці. І як завжди, пишіть коментарі, відгуки, запитання чи побажання, якщо маєте, долучайтесь до нашого каналу, ставте вподобайки, діліться з друзями і, найголовніше, практикуйтесь і шукайте додаткову літературу, оскільки ці уроки дають вам лише базові знання, які є хорошим початком, але за браком часу недостатнім для повного оволодіння величезними можливостями, які дає Java. На сьогодні все. До наступного уроку. Дякую за увагу.